двадцять дев'ятого січня в Україні вшановують пам'ять молодих героїв, які тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на станції Крути стали на захист своєї держави. Ця подія стала одним із найяскравіших символів патріотизму та самопожертви заради батьківщини.
Тоді, понад сотню років тому, кілька сотень київських студентів, курсантів і гімназистів вступили в нерівний бій із більшовицькою армією, що мала значну чисельну перевагу. Бій тривав близько п'яти годин. Хоча українські війська зазнали значних втрат, їхній подвиг дав змогу затримати наступ ворога на Київ і організувати евакуацію уряду Української Народної Республіки.
Особливо відомою стала історія про двадцять сім студентів, яких після бою захопили в полон і стратили. Вірш Павла Тичини «Пам'яті тридцяти» згодом увіковічнив їхній подвиг. На Аскольдовій могилі поховали їх.
Сьогодні вшанування Героїв Крут є нагадуванням про важливість єдності, відданості своїй землі та готовності боронити її. У цей день українці покладають квіти до меморіалів, проводять пам'ятні заходи та говорять про силу молодого покоління, здатного змінювати хід історії.
Можливо, саме пам'ять про таких героїв надихає сучасну молодь, яка сьогодні також стає на захист своєї країни у складні часи. Пам'ятаємо подвиги тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє.